Зараз ви дізнаєтесь про те, яка конфесія є самою-самою правильною. І ні, це буде не моя конфесія, в якій я зараз знаходжусь. Також це відео саме для вас, якщо ви на 100% впевнені, що ви знаходитесь в правильній конфесії. І з іншої сторони, це відео також для вас, якщо ви кажете, що конфесія не важлива, я поза конфесією, і саме головне – це любити Бога. І щоб знайти відповідь на саме головне питання, де є правильна конфесія, нам потрібно розібратись із двома протилежними сторонами, які притримуються Люда. Люда. <laughs> О, притримується Люда. Люда, не притримуйся цього. Одна позиція каже, що наша правильна віра, вона тільки тут, і якщо ти не віриш так, то ти в обмані. І інша сторона, яка говорить, що конфесія взагалі не важлива. І, друзі, це називається дві крайності. І що, якщо істина ні в одному і ні в другому? Що, якщо правильний підхід, він набагато глибший, ніж одна і друга позиція? Того в цьому відео я реально хотів би звернутися як до одних людей, так і до інших людей. І саме таким чином ми доберемося до питання, яка ж конфесія є саме правильна. Отож, щодо тих, хто каже, що деномінація і конфесія – це взагалі не важливо. Друзі, насправді, те, в якій деномінації або в якій конфесії знаходиться людина, це впливає на її духовний ріст. Або навіть на її спасіння. Ось що я маю на увазі. Давайте з цим розберемось. Подивіться, чим названа церква в першому посланні до Тимофія, 3 глава, 14-15 вірш. «Пишу тобі це, сподіваючись незабаром прийти до тебе, щоб коли забарюся, ти знав, як треба поводитися в Божому домі, яким є церква Бога живого, стовп та основа істини». Друзі, ось в чому суть церкви. Це рупор Божої істини. І тільки, тільки вона є цим рупором. І відповідно, який критерій самої істинної конфесії? Він заключається в тому, наскільки правильно церква, певна конфесія проповідує Божу істину, Боже Слово. Ось критерій. Також подивіться, що благає в Батька Ісус Христос, який молиться за своїх учнів перед своїми муками. Він просить, щоб вони були збережені від світу. І подивіться, яким чином взагалі це можливо. Івана 17:17. «Освяти ти їх правдою. Твоє слово – то правда, або ж істина». Хоча, народ, цей вірш, він не говорить про конфесію, однак тут є важливий принцип. Про що говорить цей текст? Що є істиною? Істиною є Боже Слово. Друзі, ми не можемо сказати, що в Божому Слові є істина. Ні. Все Боже Слово – це і є істина по своїй суті.
Розумієте, виходить те, наскільки на практиці в якійсь церкві проповідується Боже Слово, настільки ця церква, настільки ця конфесія є правдивою і істинною. Тому що якщо ми будемо чесними і ми подивимося на практику, то ми чітко побачимо, що є церкви, де більше проповідується Писання і де набагато менше, на жаль, проповідується Божого Слова. І знову ж таки, друзі, саме від цього залежить духовний ріст церкви, духовний ріст тих людей, які є частиною церкви. Подивіться на 1 Петра 2.2. Як новонароджені немовлята, прагніть чистого духовного молока, щоб через нього ви зросли в спасінні. Друзі, в цьому посланні, так само, як і в інших посланнях, ази Божого Слова, вони порівнюються із, так скажемо, із молоком. Це є духовне молоко. І якщо людина буде ним питатися, то вона буде рости. І якщо людина, вона хоче ще більше рости, в результаті вона перейде на більш тверду їжу. І все більше поглиблюючись в Боже Слово, переходячи із азів Божого Слова в глибину Божого Слова, вона буде рости, вона буде змінюватись. І не просто буде змінюватись розум, а в результаті буде змінюватись все її життя. І Бог все більше буде її використовувати для свого царства. Це реально буде абсолютно комплексний ріст. Ось чому важливо те, в якій конфесії людина знаходиться. Друзі, буде дуже нерозумно, якщо ми не заправимо автомобіль і будемо потім говорити, а чого ж автомобіль не їде. Друзі, дуже нерозумно буде очікувати від людей в церкві перемін, якщо вони отримують мізер Божого Слова. Плід, духовний плід в християнському житті – це не щось незалежне, це щось умовне, це плід, а є корінь. І що є цим корнем? Цим корнем є Боже Слово. Друзі, плід – це щось умовне, знову ж таки, переміни, вони не відбуваються самі собою. Тільки там, тільки в істині, тільки завдяки істині, тільки в умовах істині реально можливі переміни, можливий реальний духовний плід. І це неймовірно прекрасно. І як ми цього не розуміємо, друзі? Народ, подивіться на абсолютну більшість послань в Новому Заповіті. Половина суті цих послань, або навіть більше половини. Це істина Божого Слова. Те, що ми називаємо теорією, хтось це називає просто непотрібним богослів'ям, нам потрібна практика і так далі. Але, друзі, насправді, більшість послань, їхня суть – це передати вірне розуміння істини. І потім останні глави, вони просто присвячені тому, як практикувати цю істину. Не потрібно, друзі, ставити віз перед конями. Тому що якщо коні, вони і зможуть якимось чином штовхати цей віз, це буде недовго. Тільки це просто питання часу, тоді, коли вони зупиняться, тому що в них більше не буде сил. Тому якщо в церкві постійно дається дуже поверхневе розуміння Божого Слова, та, скажімо, постійно дається одне духовне молоко, і більше того, ще й розбавлене якимись думками проповідників, розбавлене цими людськими традиціями, церковними традиціями, або ще чимось, Про які зміни ми можемо говорити? І більше того, не тільки духовний ріст, а іноді і спасіння людини. Воно залежить від того, в яку церкву людина попала, в яку конфесію, деномінацію вона попала. Подивіться, що написано в 2 Івана 1,9. Кожен, хто віддаляється і не залишається у вченні Христа, не має Бога. Той, хто залишається у вченні, має Отця і Сина. Тобто, друзі, іноді є такі вчення, які відводять від Христа і додають щось до Христа, або просто проповідується невірне Євангеліє. І, по суті, що тоді відбувається? Тоді людина, так і не пізнавши Бога, може ніколи його і не пізнати. Тому що те, що вона чує, то лжевчення. Наприклад, якщо ми будемо чесними і візьмемо, наприклад, вчення свідків Єгови, це абсолютне лжевчення, не біблійне вчення, і наскільки печально, що воно розповсюджується. І людина, яка попадає в таку церкву, і вона буде щиро повірити в те, що там проповідується, і буде притримуватись саме того, що там проповідується, вона не може мати спасіння. Наприклад, якщо вона не знає, не розуміє і не вірить в те, і відкидає те, що Ісус Христос є Бог, вона не може мати спасіння, тому що тільки Бог може спасти людину. Або якщо ми візьмемо ті церкви, де говорять, що спасіння не тільки вірою, а вам ще потрібно робити багато добрих вчинків. І вам потрібно сприймати спасіння як процес. І дивитись на те, наскільки ви готові до зустрічі з Богом. І в залежності від вашого духовного стану залежить ваше спасіння. В залежності від того, наскільки сильно ви освячуєтесь, які у вас є переміни в житті, в залежності від цього ви будете на небесах. Якщо ви погано змінювались, погано освячувалися, то ви будете не готові і попадете в пекло. І, друзі, там, де прямо це проповідується, віра плюс вчинки, віра, точніше, Ісус Христос плюс ми, плюс наші заслуги. Друзі, це те лжевчення, про яке говорить Павло в посланні до Галатам, посланні до Римлянам. Це відкрите лжевчення. І якщо людина попала в таку церкву, друзі, іноді вона дійсно може, так і не пізнавши Христа, і не прийнявши істинне Євангеліє, так і не отримати спасіння, справжнє спасіння. І просто залишитися релігіозною людиною. І може впадати в різні активності, але так насправді і не ставши відродженою, не ставши дитиною Божою. Тому що там проповідується лже Євангеліє. І це дуже печально.
Також добавлю ще декілька думок, чому фраза «я поза конфесіями» це якби просто має вигляд благочестя і мудрості, але насправді, друзі, тут нічого такого духовного немає. Справа в тому, що ставлячи себе ніби поза всіма конфесіями, ми автоматично стаємо частиною якоїсь конфесії, яка просто насправді не має назви. Чому? Друзі, дуже просто. Тому що конфесія – це певне віросповідання людини в межах якогось вчення. І навіть якщо вчення якоїсь людини, воно виходить за межі якоїсь деномінації чи конфесії, все одно вона в щось то вірить. Не може бути такого, що вона ні в що не вірить. Іншими словами, друзі, якщо людина каже «я поза конфесіями», насправді це повинно означати «я ні в що не вірю, я ніщо не сповідую». Друзі, такого не може бути. Якщо людина реально віруюча, вона щось то сповідує. Все одно її основні <laughs> якісь напрямки, доктрини, те, в що вона вірить, воно співпадає із хоча б якимись конфесіями, які є в християнстві. Також, друзі, коли ми кажемо, що певні питання, які розділяють віруючих, на них ми не повинні звертати увагу, щоб там не розділятися або ще щось. Таким чином, ми говоримо, що ці істини не є важливими. І ми, виходить, знецінюємо Боже Слово. Те, що сам Бог сказав до нас. І на що Бог хоче, щоб ми звернули увагу. Це дуже гордо, це дуже печально. Ми жертвуємо істиною для того, щоб сказати, ну, віровчення це не важливо, саме головне, що ми всі разом віримо в Ісуса Христа. Одразу скажу, я не маю на увазі, що дуже добре, що існує багато різних конфесій. Я не маю на увазі, що ми повинні з піною із рота доказувати щось один одному, і що ми повинні ворогувати і так далі. Ні, я не про це. Я просто хочу сказати, що істина, вона просто архіважлива. Також, коли людина притримується позиції «я поза всіма конфесіями» і так далі, друзі, тут є небезпека гордості. Тому що, по суті, вона каже, є сіра маса, а я, якби, вона показує, що вона вище за них всіх. І така її фальшива унікальність, вона є дуже небезпечною. Але знову ж таки є інша позиція, і є інші люди, які говорять, що є правильна конфесія, і це саме та конфесія, в якій вони знаходяться. І якщо ти не там, то ти просто віриш неправильно і так далі. Таким людям дуже хотілося би сказати, що є дещо важливіше, ніж належність до певної конфесії. І знаєте, іноді в коментарях я зустрічаю питання, а яка ж конфесія є саме правильною? І знаєте, швидше всього, в першу чергу, нам потрібно не це задавати питання, яка конфесія саме правильна, а задати питання, який шлях саме правильний. Ось що я маю на увазі. Саме головне, щоб в конкретної людини був щирий пошук Божої істини. Я маю на увазі, що якщо людина в певний момент свого життя, щиро досліджуючи Писання, вона бачить щось те, що протирічить тому, що навчає її конфесія, то вона повинна прийняти цю істину, незалежно від того, що навчає її конфесія. І якщо вона якимось чином пробує замазати це місце Писання, кажучи, що це там потрібно розуміти образно, чи якось ще вона викручує і робить <laughs> різні, так скажемо, перевороти, кульбіти і так далі, аби підлаштувати певний текст Писання під віровчення її конфесії, то це неправильний шлях. Неправильний шлях, наскільки вона б щиро б не вважала, що її конфесія, вона навчає правильно. І таким чином людина ставить віровчення своєї конфесії вище, ніж те, що каже Писання. Розумієте? Це вже не Писання оприділяє те, що вона вірить, а її конфесія. І це неправильно, так не повинно бути. Але насправді притримуватись такого принципу дуже важко. І те, чому це важко, на це є багато причин. І одна із них – це гордість. Тому що для того, щоб притримуватись такої позиції, людині потрібно визнати, що в те, що вона вірить, це може бути неправильно. Їй потрібно поставити під сумнів те, що вона вірить. І таким чином вона повинна сказати, що Біблія – це абсолют. Але моє розуміння істини – це не абсолют. І це потребує смирення. І це боротьба проти своєї власної гордості, проти своєї доктринальної гордості. Нам потрібно визнати, що ми можемо помилятися, що ми не Бог, і ми не розуміємо все. І ось подивіться, чому саме цей шлях він є вірним. Зверніть увагу на два місця Писання, і ось перший з них. Дії 17, 10, 11. А брати відіслали негайно вночі Павла й Силу до Верії. І, прибувши, вони пішли в синагогу юдейську. Ці були шляхетніші за солунян. І слова прийняли з повним запалом. І Писання досліджували день у день, чи так воно є. Нам потрібно бути схожими на цих людей, друзі. І знаєте, що тоді буде? Знаєте, багато людей думають, що якщо почнеш шукати істину і будеш ставити під сумнів те, що каже твоя конфесія, то ти можеш прийти до єресі. Але, друзі, є одне але. Подивіться, що далі відбулося з цими людьми.
Це далі 12 вірш. Тож багато із них тоді вірували, із почесних галилейських жінок та немало із мужів. Через те, що ці люди щиро, як написано, да, там із повним запалом, вони досліджували день у день, чи так воно є, вони прийшли до вірного розуміння. Тобто, якщо людина щиро шукає те, що говорить Писання, вона прийде до вірного шляху. І також подивіться, що написано в Івана 7, 15, 17, що взагалі Ісус говорить про цей принцип. Юдеї дивувались та казали: звідки він стільки знає? Адже ніколи не навчався. Ісус відповів їм: те, чого я навчаю, не від мене, а від того, хто надіслав мене. Якщо хтось хоче чинити волю Божу, то дізнається від Бога моє вчення, чи я говорю від себе. Друзі, людина, яка щиро хоче виконувати волю Божу, і вона щиро старається дійсно відкинути все, що їй заважає без цих фільтрів, без очків, цих окулярів, досліджувати Боже Слово. Бог говорить, що Він відкриває цю істину, і людина, шукаючи, вона знайде. Тобто, дуже простий принцип. Хто шукає щиро, той знайде. Друзі, тільки такий підхід є страховкою від будь-якого лжевчення. Тільки це. Розумієте, якщо людина каже, що істина тільки тут, тільки те, що вірить, вона ставить себе в ці певні рамки, таким чином вона забирає той механізм, який єдиний може застрахувати її від лжевчення. Також такий підхід ставить на місце всіх тих, хто хвалиться тим, що він в правильній конфесії, але при цьому всьому нічого не робить, щоб глибоко досліджувати Боже Слово і шукати істину. Тому що чим тут хвалитись, якщо ти просто якби приходиш і береш готове, але сам ти не є шукачем. Чесно скажу, хоча я стараюсь, але мені важко часто притримуватись цієї позиції, тому що вона вимагає абсолютної чесності. І вона вимагає того, щоб відмовитись від абсолютно всього, якщо істина говорить саме так, якщо Біблія говорить саме так. І потрібно йти на багато жертв, якщо ти десь змінив свою точку зору. І тепер момент істини. Правильна конфесія. Виходячи із всього того, про що ми говорили до цього, правильна конфесія – це та конфесія, яка ставить пошук істини вище навіть власного віросповідання. Сама правильна конфесія – це та конфесія, яка не ставить своє власне розуміння Божого Слова із самим Божим Словом. Яка не каже, що наші знання є абсолютом, а лише Біблія – це абсолют. Сама правильна конфесія – це та конфесія, яка готова змінювати свою позицію, свій погляд на якусь певну біблійну істину, що б їй це не коштувало, на які б жертви не прийшлося йти. Але чи знаєте ви таку конфесію? Друзі, особисто я такої конфесії не знаю. А якщо я не правий, ви можете написати це в коментарі.
Того виходить, що цей шлях, на ньому стоять не якісь окремі конфесії. Цей вірний шлях, на ньому стоять окремі люди, які знаходяться в рамках якихось конфесій. Виходить, що конфесії – це щось стале, це вже сформоване віровчення, яке не змінюється, яке якби чомусь рахується непогрішним, недоторканим. Це дуже небезпечно, страшно і печально. Знову ж таки, це не говорить про те, що ми повинні бути поза конфесіями, поза церквами. Ні. Якщо людина справді знає Бога, вона не може без церкви, вона не може без віруючих людей, без таких, як вона. І вона по-любому буде в якійсь церкві, вона по-любому буде в якійсь конфесії. І виходячи із того шляху, на якому я знаходжусь, то мої дані погляди, вони найбільше схожі із баптистськими поглядами. І тому я знаходжусь в баптистській церкві. Але я дуже не хотів би, щоб це мене оприділяло. Я б хотів, щоб мене оприділяв пошук істини. І дай Бог дійсно, щоб так і було. Ісус заплатив величезну ціну, давши нам самого себе, для того, щоб ми все більше пізнавали Його. А пізнавати Його ми можемо через Його ж Слово. І зараз ви можете розповсюдити це Слово, якщо ви поділитесь цим відео з друзями або залишите коментар.